Ювілейний 15-й радіодиктант національної єдності написали українці 9 листопада у День української писемності та мови. Цьогоріч акція отримала статус міжнародної і вперше радіодиктант можна було не тільки слухати, а й дивитися. Слухали і писали його і в Кіровограді. Тут перевірити свої знання з української запросили керівників управлінь та працівників міськвиконкому. Учасники акції спочатку прослухали диктант, а вже потім приступили до його написання. Нагадаємо, вперше радіодиктант єдності прозвучав в ефірі Українського радіо ще у 2000 році.
Останній раз я диктант писав років 20 тому і в подібних акціях ну, останніми роками участі не брав, вважаючи, що, ну, рівень грамотності маю достатній. Але сьогодні, ну, в такий день, коли Україну єднають багато різних речей, в тому числі і волонтерство на Сході, в тому числі і події, пов'язані із консолідацією суспільства, я вважаю, що спільний диктант на підтримку української культури, на підтримку української мови є, ну, важливим і необхідним.
Я вважаю, як вчитель української мови, що диктант був нескладний. Щодо написання, я думаю, що всі наші співробітники справилися з цим завданням. Диктант був дуже цікавий. Звичайно, було дуже багато тут ком, розділових знаків, але вони не наскільки такі складні, що можна було допустити тут помилки.